Більшість учнів постійно беруть участь в вшануванні пам'яті пожежним, які врятували світ. Цьогоріч на вечорі реквіємі школярі відтворили останні години життя вогнеборців після аварії на четвертому енергоблоці.
Начальник зміни реакторного цеху Валерій Перевозченко кожний крок цієї ночі записував так званий Чорнобильський зошит, який і став німим свідком тих подій.
Двадцять третя година десять хвилин. Отримали від «Київенерго» дозвіл на зупинку реактора.
Після постановки театралізованої літературно-музичної композиції учнів перехоплювали емоції. Кажуть, що глибоко відчули той фатальний квітневий день тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Я беру участь у цьому заході другий рік поспіль, але хочу сказати, що емоції вони ті ж. Того року я хвилювалася, сьогодні я хвилююся ще більше, тому що ти маєш пропустити це все через себе, і це насправді дуже складно, тому що нелегка доля у цих людей була.
Я сьогодні граю роль а, дружини і одночасно мами двох е, синів, і один із них вже також грає зі мною.
Ми хочемо донести людям, що саме такі випадки, вони дуже страшні є, і потрібно завжди бути обережними і думати про наслідки.
Потрібно ставитися до, до землі, до своєї країни е, так, щоб такого більше не допускати. Це дуже велика катастрофа для всього світу.
Після поминальної панахиди вечір реквієм завершився запаленням поминальних свічок за тих, хто ціною власного життя та здоров'я рятував інших від радіації. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.